Департамент.
Щодо нового плану дислокації тимчасових споруд, в чому зміни?
Е, Дивіться, давайте я м, почну спочатку. Да? На сьогоднішній день у нас є певні правила розміщення об'єктів торгівлі на території міста Запоріжжя. Е, Даний документ, е, він, остання його редакція у нас була сімнадцятого нуль третього двадцять третього року, рішенням Запорізької міської ради затверджена номер сто тринадцять. І даний документ – це такий свод правил для того, щоб ми розміщували об'єкти торгівлі, як кіоски, так звані, і е, наші всі дрібнороздрібні е, об'єкти торгівлі. М, Згідно до цього положення, у нас розміщення даних об'єктів, ну, будемо казати про кіоски, да, я так розумію, більше ця тема всіх е, цікавить, кіоски, павільйони. Вони розміщаються у відповідності до паспорту прив'язки, а даний документ надається згідно до, е, раніше вона називалася комплексна схема розміщення тимчасових споруд, потім, як відбулися зміни в законодавстві, ми її стали найменувати план дислокації. Е, Даний план дислокації, він е, містить певну кількість точок по місту Запоріжжя. Е, Вони так розбиті додатками до цього рішення по районам міста Запоріжжя, і м, згідно до цього плану дислокації розміщуються точки. А, Що, що от останнім часом відбулося? Да? Е, Будемо казати, перше, це засідання виконавчого комітету. На виконавчому комітеті е, ми розпочали таку роботу, ну, можна сказати, навіть продовжили цю роботу, тому що було розпорядженням е, міського голови затверджена концепція «Сенси Запоріжжя» на двадцять четверте двадцять шосте роки. І в рамках цієї концепції од-, одним з таких напрямків був Європейський проспект. Всі дуже багато казали про Європейський проспект, де він, що він, що це таке. І, е, ну, багато-багато таких розмов. Ми вирішили визначитися з територією, що ми маємо на увазі Європейський проспект. Тому, е, ми розробили схему Департаменту архітектури і, е, запропонували членам виконкому затвердити його на своєму засіданні. Е, Що, е, собою передбачає цей документ? Е, Це таке схематичне визначення території міста, починаючи з площі Запорізької, е, закінчуючи площею Привокзальної. Це, якщо так, е, знаєте, так обивательським язиком казати, то це ми рухаємося по проспекту, і все, що попадає в поле зору нашого, ми це окреслили з урахуванням, е, меж історичних ареалів міста Запоріжжя. Всі про це знають, у нас три історичних ареали, ми туди їх намагалися включити. Тобто в цю територію війшли, будемо казати так, порубашки будівель і якісь такі кармани, які, е, території, е, озеленення, парки, сквери, які попадають, ну, от, в дану зону. І ми тепер всі вже розуміємо, про що ми кажемо, про яку територію ми кажемо. Тобто з одної точки до іншої точки. В рамках цієї території що ми передбачали? Е, тобто будуть, е, декілька напрямків. Це будуть приводитись у відповідність фасади будівель, А будуть е, зніматися незаконні об'єкти реклами, як зовнішньої, окремо розташованої, так і на будівлях, на спорудах. Таблички, вивіски також, бо вони у нас хаотично розміщені. Ми тут разом з департаментом муніципального управління, іншими департаментами опрацьовуємо правила благоустрою, вони так тривають своєю дорогою. І ми там цілий розділ включили стосовно упорядочення фасадів, стосовно розміщення табличок на будівлях. Ну, тобто це такий комплекс робіт, і саме на цій території це буде така пристальна увага до цих саме об'єктів. Ну і куди ж без наших кіосків, павільйонів, які також попадають в цю територію. Ми їх будемо переглядати, їх там цілесообразність розміщення. Що буде залишатися, це вже будуть вирішувати депутати, тому що наразі в середу, да, було прийнято рішення про надання згоди на коригування саме цього плану дислокації. Тобто це ми не кажемо про те, що це затвердили якийсь новий план дислокації, розумієте, все правильно. Це тільки згода на внесення змін, тому що згідно до нашого положення, процедура внесення змін до цього плану дислокації, вона така: депутати надають згоду, департамент архітектури займається коригуванням і далі виносить на сесію міської ради для затвердження. Ну, тобто до цього пройшовши всі депутатські комісії, надавши певний розголос. Ну і наразі ми готуємо проєкт розпорядження міського голови щодо відновлення міського середовища Європейський проспект, який також буде опрацьовувати місця розміщення тимчасових споруд. Ну, це от, от така от історія.
А як, як буде відбуватися оце опрацювання, так і будуть вирішувати, що залишати, що ні? Це там, умовно, головний архітектор, якісь інші фахівці будуть виїжджати?
Дивіться, я ж кажу про цю групу. По-перше, це група. По-друге, це опрацювання певних якихось скарг, які, ну, давайте так, останнє внесення змін до плану дислокації відбулося в січні двадцять першого року. За цей час вже були певні якісь напрацювання, якісь ми там помилки виявляли, щось анулювали, щось скасовували, десь були якісь недовольства наших громадян стосовно розміщення. Тобто все це буде опрацьовано і далі винесено на розгляд депутатів міської ради.
А, а чи багато от скарг було, можливо, є якась статистика, там приблизні цифри, там, я не знаю, сто.
Приблизних я вам не скажу, просто дивіться, їх достатньо багато, але враховуючи те, що ми знаходимося в такої стадії активної війни, да, повномасштабної, то ця тема, вона декілька так змістила, змістилася, але це актуально. По кількості скарг я вам не скажу, але це, ну, достатньо великий об'єм Десь там на прибудинкових територіях люди не погоджуються, десь перенасиченість і так об'єктами торгівлі, люди вважають, що вони там не потрібні, тому це ми будемо розглядати і враховувати.
А демонтаж – це чия відповідальність?
Дивіться, демонтаж. Наразі демонтажом у нас займається департамент муніципального управління. Тобто ми такий е, орган, який надає дозвіл, ну, цей паспорт прив'язки розміщення, ми той орган, який цей дозвіл скасовує своїм наказом, і далі ці матеріали передаються до департаменту муніципального управління, а далі вони вживають заходи. Ну, наразі процедура така, вони готують проєкт рішення на підставі акту. Ну, на сьогоднішній день це комунальне підприємство «Муніципальна варта», можливо, щось зміниться, бо у нас є ще інспекція з благоустрою, ну, тобто ці два органи, які займаються саме упорядоченням нашої місцевості. Тобто наразі комунальна варта складає, муніципальна варта складає акти на підставі цих документів, на підставі листа від департаменту архітектури, що паспорт дійсно скасований, або там немає документів взагалі, бо у нас же ж, розумієте, є багато кіосків, які стоять взагалі без документів. От, є запити до управління активами, що стосовно відведення земельних ділянок. Далі вони збирають цю інформацію, готують проєкт рішення виконавчого комітету на демонтаж. Далі відбувається демонтаж. Якщо е, я не помиляюсь, сім днів дається для того, щоб добровільно е, демонтувати, а далі вже примусовий демонтаж.
А куди можуть люди звертатися, от якщо є якісь скарги, побажання, можливо, там пошта це?
Виконавчий комітет, департамент архітектури, тобто ми відкриті, е, все... Вся ця інформація, навіть якщо це буде написано на секретаря міської ради, все буде передано до департаменту архітектури як профільного департаменту, який цим займається. І ми будемо збирати всю цю інформацію. Тобто немає різниці, куди особа буде звертатися.
М?